Нині для молоді спортивні добавки стали майже звичним явищем. Їх вживають як професійні спортсмени, так і звичайні відвідувачі тренажерних залів. Виробники обіцяють ріст м'язів, більше енергії, швидке відновлення і навіть спалення жиру.
В першу чергу це протеїни. Вони бувають сивороткові, вони бувають казеїнові і бувають рослинні. Тут людина може собі обирати те, що її якнайкраще підходить в першу чергу для її здоров'я. Саме тому я рекомендую, перш ніж починати приймати ті чи інші спортивні добавки, спочатку подивитися в сторону своїх аналізів для того, щоб зменшити ризики, які можуть бути потім.
Фахівці пояснюють, спортивні добавки можуть бути корисними. Все залежить від якості сировини, з якої виготовлена продукція, та порядок її вживання. Найпопулярніші з добавок – це протеїнові коктейлі та амінокислоти.
Якщо це досить серйозний підхід, якщо це зважено і якщо це досить фізіологічно. Найголовніше тут слово фізіологічно для кожної людини. Перше, це те, що протеїновий коктейль можна вживати перед тренуванням без приготування їжі. Ну, це досить, да, от, <laughs> швидко, смачно, тому що виробники турбуються про е, смакові якості. Друге, це те, що тут швидко можна заповнювати дефіцити, якщо є.
Однак все ж при вживанні протеїну варто бути обачним, адже при неправильному або надмірному вживанні він може зашкодити організму. Згідно дослідження лікарів, білкові порошки негативно впливають на стан шлунково-кишкового тракту та можуть провокувати розвиток важких захворювань. Всьому винні емульгатори та ароматизатори в добавках. Вони руйнують весь шлунково-кишковий тракт, вбивають мікрофлору і сприяють виробленню токсинів. До прикладу, внаслідок вживання спортивних добавок можливе перенавантаження печінки і нирок, особливо при зловживанні білком чи креатином та проблеми з травленням.
Виробники можуть не перевіряти на наявність там антибіотиків, на наявність ще якихось токсичних речовин, які можуть бути у складі самої сировини. І це буде становити небезпеку для людини у довготривалій перспективі. Слідуючий момент для того, щоби дати, як то кажуть, такий швидкий результат, вау-ефект, виробники можуть додавати стимулятори заборонені або можуть додавати гормональні речовини, які теж будуть безпосередньо впливати на стимулювання гормональної системи. Це стимулювання воно буде тимчасовим, воно буде давати якісь певні результати, але потім здоров'я дуже сильно провалюється.
Олена – фітнес-тренерка. Дівчина щоденно займається спортом та тренує підопічних. Каже, із спортивними добавками варто бути обережним.
Якщо в людини вже є проблеми з нирками, тоді вже можна його вживати тільки після консультації з лікарем. А в загальному для здорової людини він абсолютно нічим не шкодить. Це здорова повністю додаток.
Добавка до їжі.
До підбору спортивного харчування варто ставитися відповідально, адже деякі добавки можуть впливати на гормони.
Дуже завжди має бути саме комплексно, тому що я завжди на цьому наголошую. Негативного впливу
Добавки, особливо з лактозою, викликають здуття, біль у шлунку та діарею.
спортивного харчування на здоров'я. Людина абсолютно про себе нічого не знає. Вона починає пити цю е, добавку, тому що її порадив е, друг, її порадила подруга, її порадив е, фітнес-тренер. А що відбувається з шлунково-кишковим трактом? Може зараз печінка якісно і гарно перетравити і трансформувати цей білок для того, щоб він пішов туди, куди потрібно, людина не знає. І тут вона отримує оце високоякісне харчування, а справитися з ним вона не може. Її шлунково-кишковий тракт просто до цього не готовий.
Повністю додаток.
За словами фітнес-тренерки, якщо протеїн призначає кваліфікований спеціаліст, то ця добавка є повністю безпечною, адже протеїн – це джерело білка, що допомагає забезпечити організм амінокислотами для відновлення та росту тканин, особливо м'язів.
Добавка до їжі. Так.
Вікових обмежень щодо вживання даної продукції немає.
Протеїн – це додаток, це сам білок. Білок такий, як ми користуємося, як ми споживаємо його із творога, із риби, із м'яса. Це такий же самий білок, просто він більш чистий, він більш сполучений, в ньому менше жирів та менше вуглеводів. І якщо брати, до прикладу, продукти, то такого чистого продукту, як протеїн, ви не знайдете. Це додаток, який ми маємо споживати із звичайної їжі, просто ми додаємо його в більш очищеному вигляді. І в загальному кожній людині для просто зміцнення і здорового проживання життя потрібно нуль вісім один грамів для одного кілограма. Тобто це протеїн мають використовувати всі дорослі люди, всі підлітки. Це мається на увазі про збалансоване харчування.
Місцеві жителі кажуть, до спортивних добавок ставляться скептично, зловживати ними точно не варто.
Ну, думав, у молодому возрасті ще <laughs> мож, можна попробувати. А в такому віці, як я вже, ну, воно може бути вже вредно, вже засвоєння не таке.
Це якщо по аналізам вашим. Якщо аналізи погані, то потрібно спочатку до лікаря піти провіритися, потім вже приймати. Ну, я думаю, що так.
Спортивні добавки – це не панацея. Вони можуть бути корисними, якщо використовуються розумно, помірно і бажано після консультації з лікарем або спортивним дієтологом. Та все ж варто пам'ятати про ризики, які може нести неконтрольоване вживання спортивних добавок.